Доброго дня, шановні колеги. Розпочинаємо шістдесят друге чергове засідання виконавчого комітету. Наявний кворум. Є пропозиція прийняти порядок денний з двадцяти шести питань. Нема заперечень? Прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається одноголосно. Розглядаємо проект рішення про погодження проведення заходів на території міста Бровари в період дії воєнного стану. Ярмоленко Аліна Анатоліївна, начальник управління культури.
Доброго дня, шановні головуючі, шановні члени виконкому. В даному проєкті рішення ви можете бачити дату, місце проведення вистави, назву, відповідальну особу. Рішення підготовлено на підставі звернення фізичної особи підприємця.
Укриття в наявності, є пропозиція підтримати. Нема заперечень?
Немає.
Прошу голосувати. Одноголосно.
Дякую.
Дякую, Аліна Анатоліївна. Розглядаємо проект рішення про надання дозволів на розміщення зовнішньої реклами. Мельничук Світлана Миколаївна, головний архітектор міста. Звернулись дві фізичні особи, архітектура не проти, є пропозиція підтримати. Нема заперечень?
Немає.
Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую. Так. Про переведення садибного будинку в жилий будинок.
Це друге.
Да, є пропозиція підтримати. Одноголосно. Дякую, Світлана Миколаївна. Розглядаємо проект рішення про надання до суду подання щодо можливості призначення опікуном. Петренко Алла Іванівна, начальник управління соцзахисту населення. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про надання до суду подання щодо можливості призначення опікуном. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від шістнадцятого нуль першого двадцять четвертого року з номером п'ятдесят вісім. Решетова Світлана Ігорівна, начальник управління житлово-комунального господарства, будівництва, інфраструктури і транспорту. Є пропозиція підтримати. Нема заперечень? Прошу голосувати. Одноголосно. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від четвертого нуль четвертого двадцять другого року з номером сто шістдесят п'ять зі змінами. Це по пошкодженому майну. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно.
Дякую.
Дякую, Світлана Євгенівна. Про надання дозволу на укладання договору дарування. Петлюк Лариса Миколаївна. Права дітей враховано.
Да, розглянули.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про надання дозволу на укладання договору про виділення частки у праві спільної сумісної власності подружжя та укладання договору дарування.
Розлучаються і укладають договір.
Дарують на ім'я дитини батько.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про визначення місця проживання малолітніх дітей з мамою.
Обоє були батьків на комісії, да, з мамою вирішили.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Про надання висновку до суду про визначення місця проживання малолітньої дитини.
Також розглянули присутності обох батьків, також вивчили всі документи і вважаємо за доцільне з батьком також на все.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про надання висновку до суду про недоцільність визначення місця проживання малолітніх дітей.
Тут також вивчили документи, і як я вам вже казала, що для того, щоб визначити місце проживання, треба, щоб між батьками спір. А тут не то, що спору немає, тут ми з'ясували, що батьки продовжують проживати разом. Характеристику зі школи дали, де характеризують мама із головою батьківського комітету. Обоє, обоє батьків присутні у житті дитини. З садочка виховательку послухали на комісії онлайн, вона теж підтвердила, що приводить у садочок і забирає як маму, так і тата. Консьєржка підтвердила також, що сім'я проживає, ну, повна, в повному складі, тому вважаємо за недоцільне.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про надання висновку до суду про реєстрацію місця проживання малолітньої дитини без згоди батька.
Тут у мами батько наразі перебуває в полоні, а їй необхідно, в неї тут житло в Броварах, і необхідно зареєструвати дитину.
Є пропозиція підтримати.
Тому
Одноголосно. Про встановлення опіки над малолітнім.
тут даємо бабусі рідній, мама позбавлена, батько.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Є пропозиція підтримати. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Про встановлення опіки над.
Тут мама померла, а батько відсуджений, рідні тітки призначаємо піклування.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про припинення перебування дитини, позбавленої батьківського піклування на повному державному утриманні та втрату чинності рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від двадцятого нуль восьмого двадцять четвертого року за номером вісімсот сімдесят три.
Тут під опіку передаємо дитину, тому припиняємо перебування.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про встановлення піклування над.
Це За попереднім угодою.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про встановлення опіки.
Також над дитиною призначаємо опіку, вона поки що за.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Дякую, Лариса Миколаївна. Про погодження проведення масових заходів на території міста Бровари Броварського району Київської області в період дії воєнного стану. Звернулись по мирній акції на підтримку Фрі Азов. Є прохання підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Шановні колеги, порядок денний вичерпаний. Оголошую засідання закритим. Всіх вітаю з наступаючим новим роком. Дякую за роботу.